Радіо МАЛіЖ.
Моє радіо.
Твоє радіо.
Наше радіо МАЛіЖ спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Наше радіо МАЛіЖ спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо МАЛіЖ для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
Вітаю, друзі! Ви слухаєте нашу радіохвилю, і сьогодні ми запрошуємо вас у захопливу подорож сторінками української культури. Наша тема – Іван Франко і Коломия. Особливим цей ефір робить те, що його підготувала юна та талановита радіоведуча Романюк Злата. Вона знайшла для вас маловідомі факти, цікаві історії та створила справжню атмосферу франкової епохи. Тож залишайтесь з нами, попереду багато цікавого, адже Злата знає, як зацікавити кожного слухача.
Вітання у цій порі усій нашій дітворі. Перше, я з вами Злата Романюк, авторка і ведуча радіопередачі Іван Франко і Коломия. У нас у Коломиї зимова прохолода, за вікном температура із позначкою мінус п'ять градусів.
Дякую редакції «Радіо МАЛіЖ» за пропозицію створити дитячі авторські радіопередачі. Тож хочу розповісти вам про визначні постать у класичній українській літературі. Життя Івана Франка було тісно пов'язане з Коломиєю. З великою теплотою про безсмертного Кам'яра згадує його донька Анна Франко-Ключко у своїй книзі «І його родина», яка побачила світ у видавництві Торонто сторіччя з дня народження.
Маю велику честь і приємність розповісти вам про улюбленого письменника, видатного громадського діяча Івана Яковича Франка, який свого часу жив і працював у Коломиї.
У Коломиї Іван Франко був багато разів. Він зустрічався в нашому місті зі своїм першим коханням Ольгою Рошкевич. Тих днів Франка заарештували, і він зазнав великих неприємностей і принижень, перебуваючи у Коломийському арешті. Та в червні того самого року Франко знову приїхав до Коломиї та пережив один із найважчих у його житті періодів – страшний тиждень, коли гірмо хворий та знеохочений до життя лежав і чекав смерті. Порятували його березуни, передавши гроші від приятеля Кирила Геника. І так Іван Франко приїжджав до Коломиї, де зустрічався з Михайлом Павликом у справі хліборобської артілеї. Потім, коли виступив на студентському вічі, коли брав участь у радикальному русі, поготові привозив свою хвору дружину, яку лікував доктор Кобринський.
Останній його приїзд припав на холодне січня, коли хворий Франко читав у Народному домі свого безсмертного Мойсея при великому здивизі коломийців. Коломиї Франко написав низку своїх відомих віршів. Тут побачило світ кілька прижиттєвих дань Франка і кілька посмертних українців міста відкрили йому пам'ятну таблицю з нагоди десятиріччя смерти, яка висить дотепер в Національному музеї. Згодом каменярі відкрили у Коломиї ще три меморіальних таблиці та величний пам'ятник. А є ще тут вулиці та медичний коледж, названі на його честь. Життя Івана Франка досліджував коломиєвець Іван Біленкевич і, і видав навіть невеличку книжку «Іван Франко і Коломия». Пророчі слова Івана Франка актуальні і в наші дні. З них ми черпаємо силу і завзяття до боротьби на злом, на краще. Наша зустріч добігає до кінця, і на її завершення послухайте кілька творів Івана Франка. Дочку в холодочку, гарна мати, молода, возить донечку в візочку, возить звільна і гойда, мірно наче пташка в клітці, з щеблика на щеблик скаче, возить доню в холодочку, хоч дитина спить, не плаче, до візочка не заглядають. Материнські очі чулі, лиш уста тихенько шепчуть: люлі, люлі, люлі. Дрімають села, ясно, що осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темно-зелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Ще ліс не стогне тим важким осіннім довгим тоном, і ще стрілою ластівка звивають над загоном.
У долині село лежить, понад селом туман держить, а на горбі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле, а він клепле та й співа. Всі до кузні і зива, ходіть, люди, з хати і з поля, тут кується краща доля, ходіть, люди, по рану, вибивайтеся з туману. Та туман хитається, понад селом згущається, розляглися по полях, щоб затмити людям шлях, щоб закрити їм стежини, ті, що вгору йдуть з долини. А в тую кузню, де кують, ясно збору, замість пут. Декламуйте, досліджуйте твори поета геніїв нашого мудрого вчителя, наставника Івана Яковича Франка. До нової зустрічі у наступній радіопередачі. З вами була я, Злата Романюк.